Щоб зрозуміти, що ілюзія непереможності Росії розвалюється, потрібно просто озирнутися назад. Згадаємо, в дві тисячі двадцять другому році до нас зайшла регулярна, добре оснащена армія Росії. Майже вся вона тут лягла. Після цього вони вимушені були провести мобілізацію. Вони призвали триста тисяч чоловік. Вони теж вже давно закінчилися. Приватна армія Пригожина вичистила всі тюрми Росії. Вся ця армія стерлася під Бахмутом. Залишки армії Пригожина зараз десь в Африці. Армія Кадирова. Вже, мабуть, всі зрозуміли, що кадирівці не хочуть і не будуть вмирати за росіян. Армія Кадирова не воює. Хто у нас? Залишились контрактники. За контрактників я вам вже говорив. В їх середній вік за сорок років, і вони вмирають раніше, ніж встигають отримати першу заробітну плату. І вони вже теж закінчуються. Тому ми зараз бачимо корейців, тому що Росії немає вже ким воювати. Тому що з корейцями є велика проблема. Це язиковий бар'єр. Без перекладача в бою це просто стадо. І крім того, вони не можуть відрізнити українця від росіянина. Тому хто б вам що не говорив, корейці – це вимушена е, міра, е, вимушене рішення. Через брак ресурсів Росія вимушена сідати за стіл перемовин. Е, і теперішня її активність на полі бою – це гра в ва-банк. Вони зараз грають на всі. Росія розмінює е, тисячі своїх солдат на нашій території виключно заради вигодної переговорної позиції. Розрахунок на те, що чим в гіршому моральному стані ми будемо, чим більше ми будемо подавлені, тим на гірші умови ми погодимося. Тому кладемо тут корейців точно так само, як ми поклали всіх попередніх, і чекаємо, що вони будуть нам пропонувати. Вірте в свою армію. Слава Україні!